Шановні депутати, на позачергову 52-гу сесію селищної ради 8-го скликання із 26 депутатів прибули 18. Відсутні з поважних причин 8. Невідомих причин трьох. Кворум є. Позачергова 52-га сесія селищної ради 8-го скликання оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і що ми браття козацького роду.
Вже не 18, а 19. Я пішов Іван Іванович. Шановні депутати, пропонується включити до порядку денного сьогоднішньої сесії такі питання, а їх є два. Ну, зачитувати чи ні? Які будуть зміни до запропонованого порядку денного? Є пропозиція прийняти запропонований порядок денний в цілому. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Рішення прийнято. Шановні колеги, щодо регламенту роботи сесії для доповідей до 10 хвилин, співдоповідей заключного слова до 5 хвилин. Для виступів при обговоренні до 3 хвилин, для відповідей на запитання, внесення поправок, повідомлень і довідок до 2. Пропонується сесію провести без перерви за 30 хвилин. Хто за таку пропозицію, прошу вас голосувати. За 20 депутатів. Рішення прийнято. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань порядку денного сесії. Перше питання інформує Ігор Василишин, секретар селищної ради.
Шановні депутати, вашій <clears throat> увазі пропонується проект рішення про звернення Крижопільської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Дане рішення аналогічне було прийнято обласною радою і запропоновано для прийняття міськими і селищними і сільськими радами. Хочу вам його зачитати. Звернення Крижопільської селищної ради восьмого скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України, на засіданні Європейської ради, це перелік заходів, рішучих кроків, які мають <clears throat> переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. План перемоги складається з п'яти пунктів: геополітичного, Двох військових, економічного та безпекового. Усі вони є надзвичайно важливими. Перший пункт плану передбачає запрошення України до НАТО. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – оборона. У ньому йдеться про незворотнє зміцнення української оборони проти агресора, захист нашої позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Він також базується на допомозі партнерів, зокрема посилення ППО, зняття обмежень на застосування далекобійної зброї та інвестиціях в українське оборонне виробництво. Третій пункт – стримування. Україна пропонує розмістити на своїй території комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої загрози з боку агресора. Україна має потужний потенціал у виробництві енергії та продовольства, що є стратегічним важливим важелем у цій <clears throat> війні і робить важливий четвертий пункт плану. Він базується на спільному зі стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільному інвестуванні та використанні відповідного економічного потенціалу. І п'ятий пункт безпековий, він розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільших досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосування західної зброї та взаємодії з військами НАТО. Цей український досвід має бути використаний для зміцнення оборони та гарантування безпеки в Європі. Нині наша країна бореться за свою незалежність, докладаючи неймовірні зусилля. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, яка прагне чесного і справедливого миру, а <clears throat> не територіальних поступок чи замороження війни. Успіх реалізації плану залежить від рішучості союзників. Крижопільська селищна рада цілковито підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Ми повинні продемонструвати згуртованість. Це шлях, який приведе не тільки нас до перемоги України, а й до стабільної ситуації в майбутньому. Сподіваємося, що план перемоги, представлений президентом України Зеленським, буде підтриманий партнерами і повністю реалізований в найближчий час. Віримо та наближаємо перемогу. Прохання дане питання підтримати та проголосувати.
Дякую. Є запитання, шановні депутати? Є пропозиція прийняти рішення за основу і в цілому. Прошу вас голосувати. Рішення прийнято. Друге питання. Інформує Олена Каташинська, заступник начальника фінансового управління селищної ради. Будь ласка.
Виноситься питання про внесення змін до рішення 41-ї сесії селищної ради 8 скликання від 22 грудня 2023 року номер 1657 про бюджет Крижопільської селищної територіальної громади на 2024 рік.
Проектом передбачається зарахування іншої субвенції та субвенції на нову українську школу і дотації з обласного бюджету. Також здійснюється перерозподіл по головних розпорядниках в межах призначень. На профільній комісії питання розглядалося, схвалено також виконавчу рекомендацію.
Дякую. Є запитання, шановні депутати?
В цілому.
Є. Є пропозиція прийняти рішення за основу і в цілому. Прошу вас голосувати. Рішення прийнято. Є запитання, шановні депутати? Немає. Шановні депутати, питання порядку денного сьогоднішньої сесії вичерпано. Дякую всім, хто брав активну участь у підготовці та обговоренні питань.